Так, всім вітання. Сьогодні в нас довгоочікувана рибалка в Швеції. Поїду зараз на щуку, покидаю трошки. Може, ще язя вдасться зловити. По дорозі, поки їхав, ще грибів назбирав, бачите, скільки грибочків. Дощі випали, весь ліс в грибах, неможливо проїхати мимо. Голова шию викручує <laughs> за тими грибами. Та й треба, думаю, зупинюся, позбираю, трохи мені час, ті гриби забрали. Вже сьома година, не знаю, ще годинку покидаю, може щось зловлю. Купив нові собі воблери, зараз буду тестувати. От, маю рапалу маю хорошу. І маю на язі отакі, отакі штучки. Одним словом, підемо зараз туди на річку, попробуємо. Так, ось наша річка. Є лодка. Ой, вода підійшла від тих дощів. Капець, та лодка стояла взагалі тут на мілині. А оця штука, яка прибивалася, вона теж була ще. Е, тут взагалі води не було. Тут все був берег, пісок, наскільки вода підійшла. Добре, що лодка не відплила. Зараз ми візьму, запливу туди далі. Дуже багато води від дощу, бачите, трошки вичерпало, трошки займе мені часу. Так, воду вичерпав. Пливемо. Пливемо, зараз буде дуже класна рибалка. Я сподіваюся. Дуже хочу ще одного язя зловити. Сонце світить. Так, ну я майже приплив. Почну з цього місця. Так, буду на таку рапалу пробувати. Купив собі тут нову. У мене а, гачки дуже гострі. Я аж три. Не знаю, для чого тут три тройника. Та щука як заглотить, я її потім не відчіплю трими від тих трьох тройників. Ага, стоять. Вона тонуча, да? Ясно. Значить, вона важка вона така, да. Тут, тут не дуже глибоко, тут мілина, а там далі, там далі глибоко. Дивіться, витягував тут же і під самим берегом, то під лодкою самою на цю рапалу кинулася щука. І то маленька така, бачите, обмоталася вся. Ай-яй-яй, ще так поранилась.
Та ти що? Да, то небезпечна тарапала для риби. Після неї вже риба, ну, я думаю, буде жити. А! Тихо, тихо, тихо. Дай я витягну. О, все. Де. Так, перша рибка є, це вже добре. Так, поміняв я на такого плаваючого карасика. Типу Джексона. Вони тут завжди працюють. Тут мілина і та рапала тонеть. І все, все збирає за собою. Трошки вітер мене відніс. Ну, відносить так. Кинув я якір, щоб мене не відносив вітер. Бо зараз знов віднесе кудись. Трошки постою тут, покидаю. Минулої рибанки там мені клюнув язь. Такий кілограма на три. Теж в одному з моїх відео є, як я його зловив. І тоді я підсака не мав. І зараз теж забув взяти підсак знов. Зараз як щось хапне велике. Тут постійно щось сидить. Завжди. Або рве, <laughs> або ловиться. Щось є. Щось на рапалу взяло мені. А що взяло? Зараз ми побачимо. Щука, напевно. А, щука. Щось так тихо пливе. Так. Підсака нема, будемо пробувати рукою. О, так спокійно, так легко. Так би всі відчіплялися. Так. Тихенько, тихенько. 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 Оба! Оба! Все, тихо, тихо. Бачите, яка гарна. Ну, така. Така. Кіло з чимось може.
Ну біжи. Красуня. Біжи, давай. Ниряй. Ниряєш? Давай. Фух. Пішла. Ми шукаємо трофей. Такий на кіло десять. Або язя. Йо-моє. Йо-моє, ото мені тільки що як щось вчепилося. Щось таке вчепилося, бляха-муха. Ну, я вам говорю, десятка, напевно. Тому що такі розвороти робила під водою. Що ж це було таке? Ну це не язь, це щука типу не така велика. Йо-моє. Яка ж то була торпеда, вон там вона була. То капець. І що вона мені відпустила і все? Другий раз не візьме, напевно, вкололася. Я так її секунд п'ять-сім потримав, вона таких два кружка зробила і все. Але щось було, блін. То ж треба так, а? Прошляпав я сьогоднішню свою мега-рибку. Бачите, окуня маленького зловив. Тут під, під самою лодкою взявся. Поміняв рапалу, кинув аж туди під той берег. І щось мені взяло. Ну, щось невелике. Вроді би окунь. Щось так таліпається. Ой, дивіться, що робить. Оба, зійшов. Йолки-палки. Тут так пішло на дно різко і відчепилося. Угу. Опа, щось таке, коротше, знову відпустило. Та що б тебе, дивіться, як що робиться. Яка здоровенна. Вон пішла, пішла туди. Пішла, я бачу, пішла під цей. То та сама, напевно. Але то, то торпеда конкретна, я вам скажу. Це... Коротше, пливу я вже на вихід, ще тут попід берег покидаю. Тут теж глибина, гарне місце, може тут ще зараз клюне. Тут таки, бачите, така велика щука два рази кидалась. Вона вже старенька така була, видно, що вона така неповоротка. Два рази вона промазувала, кололася трошки легенько і назад втікала.
Так, нічого. Сьогодні день такий. Ну як нічого, дві щучки маленьких, один окунь маленький. І два рази я профукав своє щастя. Був би гарний трофей сьогодні. Ну, але що є, то є. Вже темніється, туман вже починає. До речі, холодає вже. Ночі вже холодні стають. Випливаємо зараз на течію і попливемо на місце. А, на кінець ще взяла, бачите? <laughs> І то зійшла. Сьогодні день сходів. Вся риба сьогодні втікає від мене. Коротше, щось таке взяло там, я кинув на течію. Дивіться, дивіться, що робиться. О! Що це є? От щось таке гарне. Ага. Щука. Щука. Хороша, хороша. Ух ти що, ух ти що. Так, в мене зараз виключиться. Що вона витворяє? Так, і вона мене зараз буде водити тут на течію, затягне. І треба швиденько її витягувати. А! Так, я її зловив, витягнув. Отака невеличка, просто в мене вже теле... пам'ять закінчилась <laughs> на камері і виключилась. Добре, що є телефон. Така нормальна. Така сама, як випустив. Тільки проблема, вона заглотила повністю мені воблер. Повністю. Так що зараз спробую, може дістану. Якщо виживе, то випущу, як ні, то придеться забирати. Так, щука заглотила, так щука повністю. Воблер придеться їхати додому і чіпляти. Я ще забув плоскогубці і мушу їхати додому, вже вдома її чіплю. Так що заберу її. Дивіться, яке поле, вже туман. Тут собі швед якусь хату таку поставив тут біля дороги. Не було її тут роки два десь тому вона з'явилася. Такий будиночок дерев'яний, гарний. Бачите. Ось таке. Все. Що зміг, то зняв.